Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Так, що ми сьогодні робимо? В сьогоднішньому відео треба розібрати ото все барахло. Оцей магнето від трактора. Цинк. Оцей двигун треба розібрати. Подивимося, що там. І генератор хочу сьогодні порозбирати. Треба то все мені розбирати, бо є дуже і дуже багато всього на розбор. Гараж захламлюється, я такого не люблю. То якщо я колись планував окремо то розібрати, раз то, раз то, то сьогодні все розберу в одному відео. <clears throat> От, побачимо, який вихід з того всього. Почнемо ми з електродвигуна. Тут на ньому, в принципі, нічого такого і не пише. Я його вже попередньо розрізав. Розрізав тут і розрізав тут, видно, да? Тобто отак, чик. Зараз ми сюди, по ідеї, знімаємо цю кришку, б'ємо, і він має розійтися. Щоб не мучитися, не вибивати це все. Такий самий легший спосіб. Кава, чай і погнали. Знімаємо задню кришку. Для того я взяв такий гострий молоточок. Зараз його вдарю два рази, по ідеї ця кришка має зійти. Так, кришка не дуже то і сходить, але сам двигун у нас почав розколюватися. Тобто раз і два. Все дуже просто. І не треба нічого мучитися, вибивати. Пробуємо нові кусачки. Я б сказав, кусають ідеально. Раз. Може би ми їх навіть от так тут покусували. І два. Все. От ми. От ми і зняли, в принципі, верхній кожух. Тут ще зараз е, знімемо оцей болт, відкрутимо цей, ту пластмаску виб'ємо. І все. Попробуємо, як воно піде. Один пішов. Це добре, коли йде, не треба болгарку підключати до тої роботи. Ну, а другий треба пласкогубці, бо там грані вже таких то нема. Але нічого, йде. Тяжко, но йде. Так.
Взяв я ножа, е, зріжу ось резиночку. Попробую зрізати з внутрішньої сторони. Ось так, в принципі. О, йде, пішла вона досить навіть легенько. Все, це є раз алюміній чистий. І таку саму маніпуляцію проводимо з того боку. Тут нам треба тільки викрутити один болт. Все, дуже сумніваюся, що він піде викруткою. А кусачками, тобто плоскогубцями пішов. Все, це в нас, люди, чистий алюміній. Так, забув його зважити. От я його поставив на вагу. шість кілограм сто грам чистої ваги. Ну і власне далі знімаємо якір. Тобто беремо знизу, о, зійшла сама ця штучка, це чорний метал. І якір. Якір зійшов. Тобто він настільки заржавівший, що я думав, буде, треба буде його бити, ще щось. Просто вийшов. Якір у нас йде металу алюмінієвий. Відповідно, відправляється він до чорного металу. Це один з найшвидших розборів <laughs> в моєму житті двигуна. Зараз єдине, що ми робимо, знаємо, да? Зрізаємо ось тут е, мідь, звідси її витягуємо. Все, мотор розібраний. Йдемо зріжемо.
Все. Клас. Так, от як воно виглядає наш зріз. Тобто тут треба буде зараз от такі от пластмаски подіставати. От вони так знімаються, в принципі, неважко, швиденько. І так по кругу. От. Потім по кусачкам покусаємо і знімемо оцей шнурочок. Тут, <clears throat> великому, що ми робимо? Ми беремо пробойчик, ставимо ось так і отак по кругу вибиваємо. І наша обмоточка потихеньку-потихеньку почне сходити. Будемо то робити. Все, друзі, десять хвилин буквально все розібрано. Ну, давайте тепер зважимо і переходимо до магнето. Чорний. Чорного багато. Вага п'ятикілограмова. Витримає чи ні? два і сім. Ні. Тобто тут два і сім. Щось воно як переваж виключається, а не пише off. шістсот грам. Або вже, або вже батарейка пішла спати. В гаражі холодно. Півтора і шістсот, грубо два і два і сім. Чорного металу п'ять кілограм. Так, алюмінія. Алюмінія два кусочка. чотириста сорок два грама. І мідяшка. Давайте подивимося, що в нас вийшло по мідяшці. А по мідяшці у нас вийшло, я думаю, пів кіло має бути точно. Так, без волосків. шістсот п'ятдесят грам міді. Чудовий результат, запам'ятовуємо його. У нас було там по алюмінію два і сім, плюс чотириста, три і один. Мідь поки що така. Пацієнт номер два. Тракторне магнето. Ну, шильдів нема, просто тут нічого не видно. Але воно робоче, мені здається. Зараз я знімемо всю кришку. Тут має бути контактна група. Подивимось, дає воно іскру чи ні. У мене навіть закралася думка, може його залишити, продати. Але як закралася, так і, так і пропала. Нема що збирати той хлам, то нікому не треба. На O L X його повно. Це не є ніякий раритет, антикваріат. Їх знаю, на мотоцикли якось ставлять замість контактного акумуляторного запалення. Ну добре, погнали, розбираємо всі болти. Перш за все глянемо, що тут робиться.
Отже, розкрутив я два болти, кришку зняв. Що ми тут маємо? Контактна група і все. Напевно, мені не вийде вам показати. Ну, одним словом, коли той контакт розмикається, де він є той контакт? Ага, зверху, от він, от. От, видно, да? То там би мала бути іскра. Іскри там нема. Тобто воно і не робоче. Однозначно розбираємо. Тепер мене не буде гризти совість. Що в нас під тою кришечкою? Кришечка у нас металева йде. Звичайний чермет. І така розподільча катушка, куди йдуть бронепроводи і на свічки запалення. Тут у нас буде трошечки латуні. Може дістане, може ні. Все, коробочка чорного металу. Відкладаємо в сторону. Так, далі розбираємо всі болти. Всі-всі, які є болти, розкручуємо і витягуємо все, що виймається. Розберу, включуся. Зняв я ось цю кришку зверху. Що ми тут маємо? Бігуночок. Тут чуть-чуть латуньки буде. Сама контактна група. То старі добрі радянські контакти. Також має бути там срібло, напаєчка срібна. Конденсатор. Це просто в металоломі ми викидаємо. О Т К дев'ятнадцять. Трошки болтиків. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо мідну катушку. І ми тут бачимо цей якір. Будемо його зараз витягувати. Він не дуже то йде. Потрібно викрутити оцей болт. Буду викручувати. Зняв я цей фланець, який тут стояв. Я надрізав і просто викрутив його викруткою. То мені було швидше, ніж йти в машину, брати інструмент, він там прив'язаний. Отак воно виглядало. Оця штучка, якось воно отак все разом йшло і отак стояло. Тепер без проблем ми витягуємо цей якір. Щось там сьогодні з якорами не щастить. Знову металево-алюмінієвий, знов чорний метал. Так, тут у нас залишається мідь. От ми її зараз дістанемо, цю катушку. І все. Так, друзі, знайшов я логотип того прибора. Сделано в С С С Р. Куйбышевская С М Х чи С Н Х М шістсот вісімдесят шість, що то там бла-бла-бла. шістдесят, по ідеї, другий рік, сьомий. На закльопці не видно.
Чи шістдесят? шістдесят два я щось більше ставлю. Так, зараз нам треба зняти цих дві, тих два шильда, щоб добратися до болтів, які тримають е, саму катушечку. Тож, джинь-джинь, зріжу, дістану і все. Йду різати. Шильди позрізав, надрізав з одного боку, отак, і просто їх підковернув. Болти я відкрутив, все. Катушечка нам виходить, така досить навіть хороша катушка, не маленька. Її нам зараз треба буде розмотати. Давайте, але закінчимо з корпусом, дорозбираємо корпус. Що у нас тут залишилося? А залишилося у нас там обойма від підшипника з того боку і з того боку. Прийдеться різати і її витягувати. От. Ну, а так, в принципі, все. Вага хороша. Важить. Я думаю, пів кілограма. Ага, там тут металеві такі штуки. Поняв. Бачите? Оце йде чорний метал. Я так розумію, просто сюди треба добрим зубилом поставити і вдарити. І воно, по ідеї, має всередину випасти. Першим ділом треба всім зайнятися. Йду пробувати. Я його переміг. От скільки там було таких пластин. Все, дірки. Нічого там нема вже. Це є чистий цинк. Підшипники я також повитягував. В принципі, пішли неважко. Аналогічно. Чистий цинк. Чистий цинк. Цинк, дюраль. Так, чорного металу у нас трошки буде. І давайте розмотаємо цю катушку та й будемо з ним закінчувати. Розрізаю або знаходжу кінець, розмотую, виламую ці пластмаси. І так доверху він, та катушечка мала би вийти. Жесть. А міді то й нема. От. Волоски. Просто волоски. Ну ладно, розбираємо. Вже почав, то вже закінчу. Все, друзі, розібрав. От що у нас вийшло по міді. Я ту мідь просто змотав купу з тим папером і зверху отак її приховав грубшою обмоткою. Думаю, нормально. Е, дальше. Цинк. Цинку багато. Давайте його будемо важити. Такий кусок гарний. шістсот грам. І цих два. Кілограм цинку. Дуже хороший результат. Е, мідь.
сто двадцять грам. А чом би і ні? Ну і чермет, не знаю, тут є сенс важити чотириста грам, плюс оце хай сто грам, це п'ятсот грам. І плюс якір чотириста грам. Грубо півтора кілограму чорного металу. От. Зовсім трішки латуні. Коробочку до латуні скину. Контактик я не розібрав ще поки що. Ще його розберу. Ну тут нічого немає, тут чисто чорний метал. Чисто чорний метал і два контакти. От така купка болтів гайок. В такому собі стані. Я в які в хорошому стані залишаю, які барахло викидаю на чермет. Все швидше в чермет піде. Добре, закінчили ми з ним. Там було шістсот грам міді, додаємо сто, сімсот грам міді. І переходимо до, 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 до генератора. Поїхали. Пацієнт номер три. Генератор. Генератор Bosch на чотирнадцять вольт. Щось там бла-бла-бла. Думав, раз карбюратори Volkswagen і, карбю... і генератор може Volkswagen. Думаю, лишу собі. Але це не Volkswagen, в мене зовсім по-інакшому щітки стоять. А може і Volkswagen, просто не від буса. Одним словом розбираємо. Дивіться, він же такий дістався мені напіврозібраний. Тобто це знімається, ці всі болти, я так думаю, підуть рукою. Ну да. От, одним словом, розбираємо.
Відкручуємо все, що можна відкрутити. Що йде рукою, то відкручуємо руками. Що не йде, беремо викрутку. Думаю, підуть вони всі, бо вони йдуть відпущені. Ага. Не хоче. Пішов. Ці болти підуть зразу в чермет. Вони збиті грані мають. Є. Далі якось нам його треба розполовинити. Ну давайте познімаємо тут все. Типу, діодний міст, я так розумію, такий. Ух ти! Добре, закручуй. Так. І тут так. Германія, дев'яносто сьомий рік, одинадцятий місяць.
Так, то зійшло. Якась пластмаска. О, також зійшло все пластмаса. Так, тепер нам треба витягнути цю штучку. Напевно, будемо звертатися до молотка.
Зійшов. Два рази вдарив і зійшов. Тут нам треба викрутити цю металеву пластинку, в принципі, і дістати підшипник. Також якась є втулочка металева, а може навіть і не, провіримо. І зійшла ось ця обмоточка. Тут де чиста мідь. Далі, щоб витягнути нам ротор, якщо я не помиляюся, тут є болти. І ви не побачите, але вони там є. Одним словом, треба оці болти всі повідкручувати. Зараз я тим займуся. Так, вдарив я, витягнув ось цей якір. Далі, що ми маємо тут? Тут була у нас ось така штучка. Знаю, вже гулювно підкова називається. От. Вона йде отут металева, тобто алюмінієва. Це ми зараз знімемо цих два шматочки алюмінія, і пластмаса піде в пластмасу, ну, в смітник. Е, тут що? Тут у нас залишається така пластмасова обойма. Ну, це пластмаска. Тобто її зараз витягнути все, це буде чистий алюміній. Дюраль. Далі відкручуємо цих два болта, знімаємо, вибиваємо підшипник. І розбираємо ось цю обмоточку. І на сам кінець залишу якір. Покажу, як такі якоря розбираються. В принципі, відносно неважко, вони все хороші на мідь. Добре, розбираю це все. По алюмінію все. Оце дві таких штучки з тої пластмаси, з підкови я дістав. Там є всередині мідь. От видно. Но вона не йде. Вона не йде, я пробував. А щось різати, пиляти заради там тих грами. Вона ж йде в пластмасі, то я вирішив її залишити там, хай буде як в алюмінії піде. От. Вибив я звідси підшипничок. Тут єдине, що зрізав, тут така нашляпка металева була. Звідси підшипник зійшов сам. Все, по алюмінію у нас фініш.
Давайте переходимо до того якоря. Як розбираються такі якоря? <clears throat> Насправді дуже просто. Тобто вони, можна їх опалювати, я колись опалював. Якщо є е, сйомник, можна сйомником отак поставити і тягнути його. Можна його просто отак тупо взяти і отак бити. Бити, бити, щось металеве, і якась з них має зійти. В моєму випадку зійшло саме. От. Я коли його розбирав, коли знімав, от корпус сам діставав, він в мене зійшов разом з цією от металевою штучкою. Прикольно, не треба мені більше нічого робити. Ну і тут класно, тут класна катушка багата на мідь є. Зараз її дістану і щось буде важити. Генератор розібраний, весь і повністю. Алюміній, мідь з не то статора, не то ротора. <clears throat> От мідь з цієї обмоточки. Чорний метал. Так, давайте все поважимо і підіб'ємо якісь підсумки того розбору. Алюміньки у нас вийшов рівно кілограм. І додаємо алюміньку з двигуна. Тут вроді, якщо не помиляюся, чотириста грам було. Так, кіло чотириста п'ятдесят. Цинк кілограм, це два з половиною у нас вже є. І якщо я не помиляюся, два і сім з попереднього розбору у нас було. Тобто, грубо, до тої суми ще можна п'ять кілограм алюмінію додати. І давайте глянемо, що по міді. Мідь. Це буде двісті вісімдесят п'ять грам. І ця дрібненька мідь. Віднімемо сто грам на тару двісті грам. Тобто чотириста грам. І там у нас було сімсот і кіло сто міді у нас вийшло з того розбору. Тут такі результати, в принципі, досить навіть непогано. Чермет не буду важити. Ну, тут два кілограма буде, більше не буде. Так, друзі, невеличкий анонс на наступні ролики. От такого динозавра вчора приволочив Сіменса за безкоштовно. І тут ще є в нас польська Ханса. Може якось отак. От така вона вже більш сучасна йде. Все будемо розбирати. Подав мені хтось ідею з вас закинути цеглу і таким способом розібрати пралку. Ви знаєте, може навіть ми таке і зробимо. Не обіцяю, що це буде в наступному ролику. Оця точно включається. Тут полетів тільки підшипник, вона гуде, тобто для експерименту можна буде щось придумати. Мабуть, її залишу на літо, десь вивеземо в село і таку штуку зробимо. В принципі, відео таке є, але україномовних я не зустрічав. Думаю, що буду першим.
Е, по принтерах трошки потихеньку діло йде. Вроді як оцих п'ять продав за чотириста гривень. В принципі, чекаю на відповідь е, від клієнта. Я йому пофоткав, зняв відео. От, так що такі справи. Завтра, завтра їду, завтра їду за якимись телевізорами. Е, буду все знімати. Тобто робота йде, йде її багато. Е, підписуємося, ставимо лайки. Буде чим далі, тим цікавіше. Е, якось треба добиратися також до платів з радіодеталями. Там в мене їх вже чотири мішка назбиралося. Одним словом, всім гарного настрою, всім щасливо.